В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос рождається. Дякуємо Богу за сьогоднішній день, за ще один день нашого життя і за цю можливість у День Господній зібратися у храмі, прославляти Бога, робити це зі щирим серцем, з такою відповідальністю, бо кожен, хто знаходить час для Бога, щоб Бога прославляти, він ніколи не залишиться в потребі, його молитви ніколи не будуть невислухані. Завжди Бог благословляє тих, хто знаходить час для Бога. Сьогодні в апостол, ми чули послання апостола до Тимотея, де апостол Павло говорить про себе дуже цінні речі. І, власне, на тих словах буде наше роздумування сьогоднішнє. Каже апостол Павло в посланні до Тимотея: «Вірне це слово і повного довір'я гідне, що Ісус прийшов у світ, щоб спасти грішних, з яких перший я». Пам'ятаєте молитву перед святим причастям, коли ми молимося «Вірую, Господи, і визнаю, і сповідую», і там є, серед яких перший я. Отже, наша сьогоднішня думка, роздумування є, власне, про цю річ. Усвідомлення моєї грішності, моєї особистої грішності. Ми неодноразово чули зі слів папи Івана Павла II, святого Івана XXIII, що найбільшим таким злом у сучасному світі це є втрата відчуття гріха. Втрата відчуття гріха. Ми інколи дивуємося, якісь там речі стаються у світі, і людина каже, то так якби світ перевернувся з голови на ноги. Так, коли ми чуємо дивні речі. Або коли ми чуємо, що, наприклад, якесь зло називається добром. Бо що таке гріх? Це зло. Більше того, що таке гріх? Це є свідомий і добровільний переступ Божого закону. Божий закон каже, чи не добро уникай зла, а гріх – це є свідомий і добровільний переступ Божого закону. Тобто, коли людина оправдує гріх, оця втрата відчуття гріха і до гріха ставитися по приколу, несерйозно, порівнювати себе з іншим і казати, що то порівняно з іншим цей мій гріх, то такий грішок, взагалі майже не гріх. Втрата відчуття гріха. А Господь через церкву, через Слово Боже хоче в нас якби очистити це розуміння гріха.
Вірую, Господи, і сповідую, з яких перший я. Ти прийшов спасти грішників, з яких перший я. Отже, є дві правди, які сьогодні церква вселяє в наші вуха, розум і серце. Дві правди. Перше, що спасіння приходить через Ісуса Христа. Він єдиний Спаситель. А друге, що ми потребуємо спасіння, не хтось там, але я особисто. Але йдемо так по порядку. Є такі слова в Святому Письмі в книзі Діянь, що немає іншого імені, яким ми можемо спастися. Це ім'я Ісуса Христа. Ми неодноразово чуємо в світі такі, от є різні релігії, є різні конфесії, є різні, ми кажемо, ну кожен має свого Бога. Ну кожен де там народився, має свого Бога. Але Господь нам об'явив, що єдиний випадок в історії людства, коли Бог став людиною, це коли відбулося благовіщення, відбулося народження, яке ми відзначали. Це єдиний унікальний випадок. Бог стає людиною, щоб допомогти людині, пошкодженій, пораненій, травмованій гріхом, віднайти цей зв'язок з Богом. Бо людина не котик і не песик, якби з цією повагою до тварин, але людина має безсмертну душу, за спасіння якої відповідальна. Тобто Бог стає людиною, щоб людину піднести до божества, щоб людині нагадати про її покликання, щоб людині нагадати, що Ісус Христос, возносячись на небо, сказав: «Я йду, щоб приготовити вам місце, щоб ви були там, де я». Отже, єдиний Спаситель, нема багатьох Спасителів. Єдиний Відкупитель, нема багатьох Відкупителів. Це є ім'я Ісуса Христа. Тому і ім'я Ісус означає Спаситель, а Христос означає Месія, той, про якого люди очікували, про якого говорили пророки в Старому Завіті. Для нас ця правда про єдиного Спасителя є дуже важлива. Але, дивіться, ми можемо казати, окей, він Спаситель, окей, я розумію і все добре. Але з чим зв'язано те, що він Спаситель? Він прийшов, щоб спасти грішників, серед яких перший я. То не означає, що я, наприклад, я вам нагадую, проповідую і кажу, о, то ваш Спаситель. <laughs> Та він є мій Спаситель, і я вклякаю до сповіді, чи стаю до сповіді, і я б'юся в груди, і я кажу, Боже, будь милостивим до мене грішного, Боже, очисти гріхи мої, помилуй мене, без числа нагрішив я, Господи, прости мені.
І цю правду, якою я маю жити як священик, я покликаний вам передавати. Те, що Він Спаситель, це добре, але я покликаний, щоб з цього користати. Колись, згадуючи владику Софрона Мудрого, він сказав, такі слова говорив. Каже, як ти маєш гріх, йди до сповіді. Не маєш гріха, йди до причастя. Людина деколи, я не йду до причастя, бо чого? Ну, бо маю гріх. Ну, маю гріх, йду до сповіді. А ні, ну ще хіба трошки погрішу. Ну, в принципі, мені цей гріх подобається, то я ще трохи побуду. Може, Господь ще не покарає ще так. Тобто, маєш гріх, йди до сповіді, не маєш гріха, йди до причастя. Він Спаситель, це добре, цю правду Бог нам відкрив, але цією правдою ми з неї можемо користати або не користати. Тому ми, наприклад, навіть от нашим хлопцям, отцям, семінаристам, прислуговуючим, дякові, ми кажемо, тобто ми маємо засоби, ми маємо сповідь, і ми маємо дати приклад йти до причастя. Не йду, бо що? Бо є гріх. А, ну, є гріх, йду до сповіді. Та й все. Тобто Спаситель є, але Спаситель є для мене. Якщо я кажу, ну ладно, ну трохи поживу, ну трохи погрішу, ну якось воно буде. Ну якось буде, а може не буде? А може умру? А може не дочекаю? Ну давай до Великого посту. Тобто усвідомлення гріха. І інколи людина каже, от мене там мучить совість. Добре, що мучить совість, бо це означає, що? Що совість є. Але я мушу зробити, щоб совість не мучила. Тоді вирішувати це чи інше питання, ту чи іншу обставину в житті. Спасіння душі. Є Спаситель, добре, але є спасіння, Він є Спаситель моєї душі. Від чого Спаситель? Від гріха. Від чого Спаситель? Від зла. Святий Августин, якого ми неодноразово цитуємо, бо він мав такі гарні вислови, які западали в серце і в душу, він каже: той, хто створив тебе без тебе, тебе без тебе не спасе. Той, хто створив тебе без тебе, тебе без тебе не спасе. Ніхто нас не заставить, скаже, він Спаситель, це добре, але чи я користаюсь цього, що він Спаситель, і що він прийшов спасти, з яких перший, перший, перша я. Отже, реальність. Бог хоче, щоб всі люди спаслися. Реальність в тому, що ми потребуємо Ісуса Христа, щоб отримати прощення гріхів. Навіть коли от ми приступаємо до сповіді, ми чуємо такі слова священика. Можливо, інколи не чуємо, бо в той час ми б'ємося в груди і кажемо митареву молитву.
Але священник каже, і я недостойний ієрей, владою мені даною прощаю, розрішаю. Недостойний. Не є, бо я сиджу у сповідальниці, я такий святий, і я вам всім прощаю. Недостойний ієрей, владою мені даною прощаю і розрішаю. Хочу я мати спокій совісті і хочу, щоб через мене ви, які прийдете до сповідальниці, мали спокій совісті. І тоді буде гармонія, гармонія в житті. Оце коли інколи людина каже, я хочу такого от стану, от щось мені спокою не дає. Ну, гріх ніколи не дає спокою. Як би ми, знаєте, прекрасно в Інстаграмі не виглядали. А гріх не дає спокою. І це є щось дуже особисте. Але є Він, є Спаситель. І немає іншого імені, яке можемо спастися. Це ім'я Ісуса Христа. Він є Альфа і Омега. Бачите, ці дві букви. Він початок і кінець всього. Потім це спасіння нашої душі, воно термінове. Справа спасіння термінова справа. Ну, кожен день хтось помирає. Кожен день люди слабнуть. Кожен день відбуваються дивні речі. Тому якби не можна відкладати спасіння душі. Але з іншого боку, а хто заставить нас? Хто заставить нас до покаяння, до сповіді, до святого причастя, навіть йти до церкви? Хто? Та ми розуміємо, що ніхто. Тобто це мусить бути відповідь людини, яка усвідомлює, яка чутлива до гріха, до добра і до зла. І роль церкви в цьому дуже важлива, бо роль церкви – це є нагадувати, нагадувати. Є сповідь, є причастя, є молитва, є Слово Боже. Та тягнімося, стараємося. Але є ще один момент, що дійсно спасіння приходить через Ісуса Христа. Але ці слова з молитви, серед яких перший я. Знаєте, коли ми говоримо про гріх, є великою спокусою для людини думати про когось. Про когось. Вже гріх ідентифікувати з кимось. А, той злодій, той брехун, той лихословить, та то робить, та то робить. А тут в молитві сказано, серед яких перший я. Уявляєте собі от думка про те, що я стою перед престолом і я кажу, Боже, серед яких перший я? Не він, не вона, не отець Василь, не сестра Марія, не Марія, не Степан, не Іван, серед яких перший я. Вірне це слово і повне довір'я гідне, що Христос прийшов у світ, щоб спасти грішних, з яких я перший. Але я був на те помилуваний, каже апостол Павло, щоб Ісус Христос на мені першим показав усю свою довготерпеливість, наприклад, тим, що мають увірувати в Нього на життя вічне. З яких перший я – це думати, що я найбільший грішник, чи я найбільша грішниця. Я завжди згадую цей приклад, Про жінку, яка любила, ну так все казала, та я така найбільша грішниця, я така найбільша грішниця. І так любила то говорити священнику. А він вже втомився, вже таке вухо мав від того, що вона казала, що вона найбільша грішниця. Та й вона знову прийшла і каже, та я така найбільша грішниця. А отець каже до неї, а священник каже до неї, каже, ну та Марія, ну та такої грішниця. Ну а ви ліпший, каже. Ось тобі найбільша грішниця, розумієте? Тобто уста говорять одне, але в серці нема, що я найбільший грішник, найбільша грішниця. А наша духовна боротьба має бути за це. Бо це ж ніхто не буде бачити, що я думаю про себе, чи хтось з вас думає про себе. Це не видно. А це плекання оцієї думки в душі, що я є найбільший і я потребую спасіння. Людина, наприклад, яка думає про себе, що я найбільший грішник, вона не буде інших осуджувати. Вона не буде така людина порівнювати себе з іншими. Вона не буде казати, той такий, а та така. Ви розумієте, та я немічний чоловік. Може, я б на її місці чи на його місці зробив ще гірше, чи зробила ще гірше. Ми не знаємо. Тому людина, яка думає про себе, що є грішна чи грішний, не порівнює себе з іншими, не оправдовує гріх, бо гріх не можна ніколи оправдати. Просімо на цій службі Божій таку ласку, очищення нас від гріха, ласку, щоб ми очистили це почуття, якщо в мені є зло чи гріх в голові, в очах, в вухах, в серці, в душі, щоб я за це зло жалів, щоб я це зло не оправдовував, не оправдовувала, щоб я дійсно казав, Боже, ну, отакий я є, така я є, земля, дно, гріх, зло. Але я знаю, що Ти є мій Спаситель. Я знаю, що Ти мені можеш допомогти. Я знаю, що Ти встановив таїнство покаяння. Я хочу з Твоєю допомогою стати на шлях покаяння і навернення. Просімо Бога цю ласку, щоб ми в цьому світі, який такий дивний, в якому багато гріха і багато гріха оправдовується, щоб ми дійсно пильнували цей наш внутрішній стан, що якщо там закралося якесь зло, чи осіло якесь зло, чи вкорінилося якесь зло чи гріх, щоб ми з Божою допомогою і через єдиного Спасителя прийшли до покаяння. Христос рождається.